У мвіфіль уа о котрій годині. Aufstehen, прокидатись, Хтикен Снідати. Цумітик есен, обідати, цуабенесен, вечеряти. Morgenгіmnastik machen. Робити ранкову гімнастику, Freunde treffen, зустрічатися з друзями. Schlafen gehen, lehate, Hör zu und sprich nach, pro sluche i Lektion 4, Seite 80, Übung 1. Punkt 12. 5 nach 12. 10 nach 12 Viertel nach 12 20 nach 12 5 vor halb 1 halb 1 5 nach halb 1 20 vor 1 Viertel vor 1 10 vor 1 5 uhrspetistes Nened Zeit inoffiziel. Sкаži kotra godina nazвий час neoffizijno. 15.30 15 Uhr 30 Minuten. 8 .00. 5 хвилин. 8 minut. Сьома година Сібенуа 21, 50. Айн20 Уа, 50. Лістенпри фон Атем. Вас мат іа єдінтаг е целе. Прочитай лист від Артема. Розкажи, що він робить щодня. Liebe Міхаель. Wie geht es dir? Ich hoffe, alles і okay. Привіт, Михаель, як справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Stehst du morgens gerne auf? Чи ти прокидаєшся вранці з задоволенням? Ich schlafe gern lange. Я спав би довго. Aber das kann ich nur am Wochenende. Але я можу це робити лише на вихідних. Und von Montag bis Freitag muss ich schon um 7 Uhr aufstehen. Из понеділка по п'ятницю я повинен вставати о сьомій ранку. Ich mache morgen gymnastik und frühstücke. Я роблю ранкову гімнастику та снідаю. So um 8 Uhr gehe ich dann in die Schule. І о восьмій годині я йду вже до школи.

о 13.30 школа закінчується і ми йдемо додому. Ich esse zu mittag und mache meine Hausaufgaben. Я обідаю та роблю моє домашнє завдання. Потім я граю на гітарі або йду до мого товариша Тараса. Bei Taras hören wir Musik Oder У тараса ми слухаємо музику або граємо в настольний теніс. А іх їх оде одези іх. Вечорами я дивлюсь телевізор або читаю. Und was du am am Tage? А чим ти займаєшся продовж дня? Я чекаю відповідь на твого листа. Філі Крюсе, dein Артем. З найкращими побажаннями твій Артем. Was erzählt Michael über seinen Tagesablauf? Sieh dir die Bilder an und sprich. Розглянь малюнки та розкажи, що Михайл розповідає про свій розпорядок дня. Um 6.30 Uhr stehe ich auf. О 7. годині я снідаю. Um 7 Uhr frühstücke ich. О 8.30 іду до школи. Um 7.30 Uhr gehe ich in die Schule. З 8 по 13 у мене уроки. Von 8 Uhr bis 13 Uhr habe ich unterrichten. О 13.30 я обідаю. Um 13 Uhr esse ich. zu Mittag. О 14.00 Я граю в комп'ютер. Um 14 Uhr spiele ich Computer. О 14.30 слухає музику.

Um 18.30 uat esse ich zu Abend. O 19.30 de Buselizor. Um sehe ich fern. 18 Uat годині лягаю спати. Um 21.00 Uhr gehe ich ins Bett. Wie ist euer Tag? Sprecht zu zweit und erzählt dann der ganze Klasse. Поговорите двох про те, як проходить ваш день. І розкажіть усьому класу. Wann stehst du auf? О котрій годині ти прокидаєшся? Wann frühstückst du? Коли ти снідаєш? Wann gehst du in die Schule? О котрій годині ти йдеш до школи? Wann beginnt der Unterricht, o котрій годині починається урок. Wie viele Stunden hast du? Скільки уроків ти маєш? Wann ist die Schule aus? У котрій годині закінчується школа. Wann ist du zu mittag? У котрій годині ти обідаєш. Was machst du zu Hause am nachmittag? Що ти робиш вдома після обіду? Fan magst du dine hausaufgaben, коли ти робиш твоє домашнє завдання. Triffst du deine Freunde? У котрій годині ти зустрічаєшся з друзями. Фан du zu Abend? Коли ти вечеряєш. Was machst du am Abend? Що ти робиш ввечері? Фан gehst du schlafen? Коли ти лягаєш спати. Шпіль Панмах їх дас гра, коли я це роблю. Шпільт нахдея мусте. Грайте за зразком. Was meint ihr? Wann ich auf? Як ви вважаєте, окотрій я прокидаюсь? Um sieben ua stimmt das o 7 години. Вірно? Не да сtimт nicht. Ні, nee, це не вірно. Um halb sieben. Oпів na sьому. Ja, das stimmt. Tag, wirno. Und wann frühstücke ich? es ja Um acht Uhr. Stimmt das? Um oesmi Uhr. Wirno. W oder F. Teile die Wörter in zwei Gruppen ein. W oder F. Розподіли слова за двома групами. Перша група В звук, друга група Ф. Фазе, Фате, фюнф, Фхюкен, Вонтаг, Вашен, ФО, Фензин, Вікто, Вулькан. Егенце дев'ята. Впиши літери в слова. Aufstehen, schlafen, Unterricht, treffen, spielen, frühstücken, beginnen, Nachmittag. Welche Bilder passen zu den Sätzen? Hage die Nummern in die Kästchen ein», які малюнки відповідають змісту речень. Впиши номери до клітинок. Schreibe eine Erzählung mit Wörtern und Wortverbindungen. Напиши розповідь з поданими словами та словосполученнями. Ich stehe um OA auf. Я прокидаюсь о такій-то годині. Dann треба порядок дій написати.